Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як додавання зображень із файлу та їх форматування. Іноді в користувача виникає потреба вставити в текстовий документ графічне зображення. Це може бути фотографія, схема, діаграма, якийсь рисунок тощо. Графічні зображення, вставлені в текстовий документ, мають певні властивості. По-перше, це розміри зображення. Вони визначають висоту і ширину зображення та зазвичай вимірюються в сантиметрах. Далі в нас йде розташування зображення на сторінці. Воно визначає спосіб розміщення рисунка на цій сторінці. Ця властивість може набувати 9 різних значень. Ці всі значення ви можете побачити на скріншоті справа. Тобто малюнок зазвичай можна розташувати зліва вгорі, по центру, справа вгорі і так далі. Є така властивість, як обтікання текстом. Вона визначає спосіб взаємного розміщення тексту та рисунка. Тобто, ця властивість визначає, як буде розміщуватись у нас текст відносно малюнка. Цей текст буде вгорі та під малюнком, він буде навколо малюнка, текст буде поверх малюнка, або навпаки малюнок буде поверх тексту тощо. Всі види розміщення тексту ви можете побачити справа на скріншоті. Далі у нас йде така властивість, як межа рисунка. Вона визначає колір, товщину та тип накреслення ліній контуру зображення. Колір можемо брати майже будь-який, ви бачите зліва зараз палітру кольорів. Товщина лінії у нас визначає, наскільки ця рамочка у нас буде товста, тобто від 0,25 пунктів до 6. І навіть можна вказати більше, якщо вводити це значення із клавіатури власноруч. І також можемо брати тип цієї лінії. Тобто це цільна лінія, це у нас йдуть пунктири, штрих-пунктири тощо. До текстового документа можна додавати такі графічні об'єкти. Це малюнки із файла, різноманітні графічні фігури або ж діаграми та об'єкти Smart Art. Потім такі об'єкти можна форматувати, а саме змінювати розмір, колір ліній, спосіб розташування в тексті тощо. Для вставлення в текстовий документ графічного зображення із файла, який зберігається на носії даних, слід виконати такі команди. По-перше, обираємо вкладку «Вставлення» вгорі. Далі в групі ілюстрації ми обираємо пункт «Зображення». Після натискання цього пункту у вас висвітиться діалогове вікно, яке розміщено на цьому скріншоті. На ньому ми обираємо папку, в якій знаходиться у нас саме наш файл, і обираємо цей файл, натискаючи на нього і обираючи кнопку «Вставити».
Для зручності пошуку файла та його попереднього перегляду рекомендується у вікні вставлення рисунка встановити режим подання об'єктів у вигляді значків. Тобто, за допомогою такого пункту ми зможемо одразу побачити, що це за малюнок, не запам'ятовуючи його назву. Особливо, якщо цей малюнок був щойно завантажений з інтернету із довільною назвою. Установлені в текстовий документ графічні зображення можна редагувати та форматувати. Перед тим, як виконувати будь-які операції над графічними зображеннями, його потрібно виділити, вибравши вказівником миші. Такі операції основні ми можемо виконувати над файлом. Це, по-перше, можемо його видаляти, можемо як-небудь переміщувати на сторінці, та можемо його копіювати, вирізати та дублювати. Графічних зображень в текстовому документі виконується так само, як і форматування текстом. Тобто операції такі ж самі, як і операції над текстом. Вставлене зображення можна видалити. Щоб видалити зображення, його потрібно виділити та натиснути клавішу Delete або Backspace. Під час створення презентації у 4 класі для переміщення зображень в інше місце ви використовували перетягування. За такого способу вказівник набував вигляду, як ви бачите зараз на піктограмці. Якщо при цьому утримувати натиснуту клавішу Ctrl, то зображення буде скопійовано. Слід пам'ятати, що вставлене зображення приєднується до оточуючого тексту, і якщо абзац, який містить це зображення, переміщується в інше місце документа, рисунок переміщується разом із ним. Форматування графічних зображень, установлених у текстовий документ, виконується з використанням елементів керування тимчасової вкладки «Формат», яка з'являється на стрічці в розділі «Знаряддя для зображень» після виділення рисунка. Тобто, після того, як ми обираємо рисунок якийсь, виділяємо його мишею, у нас вгорі з'являється така вкладка «Формат». Вона відповідає за те, щоб ми робили якісь дії над зображенням. Всі дії зараз ви бачите у себе на екрані. І зараз трохи детальніше ці всі команди переглянемо. Для вибору варіанту оформлення зображення з готової колекції стилів ми можемо обрати стилі зображення. Вони відповідають за те, яка буде рамка в нашого зображення. Там їх декілька, і всі переглянути ви можете, натиснувши подвійну стрілочку вниз. Для встановлення кольору певної межі у нашого зображення ми можемо обрати пункт «Межа зображення» і обрати там той колір, який нам сподобається. Для відкриття списку способів розміщення зображення на сторінці документа ми можемо в цій же вкладці «Формат» обрати пункт «Розташування». Для змінення обтікання текстом, знову ж таки ми обираємо пункт «Обтікання текстом».
Для встановлення точних значень висоти зображення та ширини ми можемо вказати ці значення із клавіатури. Тобто, коли ми можемо розтягнути або зменшити зображення власноруч за допомогою миші і крапочок, який нам вимальовується після того, як ми зображення виділили. Або якщо ми хочемо точні розміри зображення вказати, це ми робимо на вкладці «Формат», вказуючи висоту та ширину цього зображення в сантиметрах. І зараз ми переглянемо декілька питаннячок. Перше питання. З якою метою вставляють графічні зображення в текстовий документ і звідки їх можна отримати? Графічні зображення вставляють в текстовий документ з метою покращення сприйняття цього самого документа або для доповнення інформативності. Зображення можна отримати або з комп'ютера, які у нас завантажені є, і з якихось носіїв даних, тобто флешки, карти пам'яті, телефона тощо, або ж завантажити їх з інтернету. Які властивості мають графічні зображення, вставлені в текстовий документ? Графічні зображення мають такі основні властивості. По-перше, це розмір, тобто висота і ширина нашого зображення, яке вимірюється в сантиметрах. Далі у нас є такий пункт, як обтікання за текстом. Тобто, як це зображення буде розміщуватись в тексті. Текст буде зверху і знизу цього зображення, поверх зображення, за зображенням або навколо зображення тощо. Є така властивість, як розміщення зображення на сторінці. Ми можемо обрати автоматичне розміщення по центру, вгорі, внизу та або з лівої, з правої сторони. Як вставити графічне зображення в текстовий документ, який зберігається у файлі на носії даних? Це ми можемо зробити, перейшовши в вкладку «Вставлення», в групі ілюстрації обрати пункт «Додати зображення» або просто зображення він називається ще. Далі ми обираємо папку, в якій це зображення у нас знаходиться, обираємо саме зображення і натискаємо клавішу «Вставити». І воно у нас з'являється посеред нашої сторінки. Як видалити зображення з текстового документу? Щоб видалити зображення з текстового документу, потрібно на нього натиснути і натиснути на клавішу Delete або Backspace. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.